Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри! Перебуваючи нині на літургії, ми почуємо євангельський уривок про те, як Господь у суботу зцілив жінку, яка 18 років була скорченою і не могла випрямитися, сказавши їй: «Жінко, ти звільняйся від недуга свого». За що начальник синагоги привселюдно почав Ісуса соромити. Що це він зробив у суботу? Але Господь привів приклад того, що худобу теж потрібно поїти у суботу. І тоді народ увесь був радий за справи Господні.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються великомучениця Катерина, великомученик Меркурій, який жив у III столітті, а також преподобний Меркурій, пісник Печерський. За часів царювання нечестивого римського імператора Діоклетіана у місті Олександрії в 300-х роках жила дівчина з іменем Катерина і була надзвичайно вродливою та славилася вченістю і премудрістю. Ще в юності Катерина вивчала творіння стародавніх поетів, філософів та лікарів, зокрема Гомера, Аристотеля, Асклепія, Гіппократа та інших. Багато чоловіків просили її руки, але вона відмовляла, бо чекала юнака, подібного їй. І ось одного разу Катерина після чудового сну, в якому побачила жінку з прекрасним хлопцем, а це була Богородиця та Христос, дівчина приймає хрещення. А незабаром юнак наяву надягає їй перстень, називаючи своєю нареченою. Після цього Катерина приходить на диспут з язичницькими мудрецями імператора і перемагає у християнській мудрості, доказавши всім, що Бог живий і світ – це творіння Всевишнього. Після чого імператор Максиміан, зненавидівши безстрашну красуню християнку, піддає її страшним тортурам через колеса з шипами. Однак вони ламаються і розривають озвірілих язичників, але, жадаючи крові Катерини, її страчують мечем. Тіло ж мучениці ангелами було перенесено на гору Синай, де і нині мощі зберігаються у монастирі Святої Катерини. А численним прочанам виносять ковчег з рукою Катерини, де на пальці загадково виблискує дар Христа, його перстень.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо своїх рідних та близьких, яких ми називаємо Єкатерина, Олександр та Марк, возлюблені у Христі. Преподобний Серафим Саровський повчає нас такими словами: «Хто переносить хворобу з терпінням і вдячністю, тому ставиться вона замість подвигу, або навіть і більше». І не забуваємо, ідучи дорогою посту та молитви, шукаємо у собі плоди любові і радості, смирення і простоти, віри та довготерпіння.